Нікополь промислове містечко, де майже кожна сім'я має відношення до дня металурга. Тому гостей на святі було багато. Металурги, чоловіки та жінки, представники трудових династій та їх діти. Заводі природи всю життя 39 років Контролера моя тикаєна і, і я. Це наш праздник, родний наш праздник. Діна... У мене муж працював на заводі. Сейчас зять, дочка робота. І от це вже менше покоління росте. Росте теж міталургі. На святі кожному було чим зайнятися. Дорослі могли відпочити в кафе у фонтану або на травичці. Для дітей працювали різні атракціони. Гостей свята розважали гумористи ведучі, сподобався публіці і один з перших номерів. Смажений кабанчик від артиста оригінального жанру Олександра Островського. Этот номер очень в что кукол – хохол, хохлушка і поросенок, якого вони несуть. Я нахожусь один спиною к земле в прогибі назад. виходить для зрителя дуже весело, тому що очень звучно з і движения веселі, і. И... Сюжет в номері є. Я цей номер придумав сам. Артист також оцінив і нікопольську публіку. Мені очень вона понравилась. Я ще за час до начала концерту приїхав сюди, і у мене не було желания сидіти в грімерці. А я ходив, смотрел, наслаждався. вот уже той обстановкою, яка була раннім вечором. Классно ну, когда коли почався и вийшли КВНщики, Маса сміху викриків. Це для і для них, і для нас большая радость. Шоу балити Запоріжжя Леді Стар, який підкорив Європу та Азію, порадував і Нікопольці за феєричними номерами. Та привітав зі святом. Хотіли б сьогодні да, поздравити з днем Металурга, замічательний міст Нікополь з цим прекрасним святом, Пожелати процвітання і щастя городу. В перервах між номерами гостей свята розважали ведучі. Вони проводили різні конкурси та дарували подарунки учасникам та переможцям. Прийшли порадуватися за наших мужей, за наших нікопольчан. Ну, как бы, «Отлично, очень, мені подобається. весело, Ведущие особенно офигенные, извините. В общем, мені подобається абсолютно ну, класно, все очі організовано, все очень красиво. Ну, просто ну нет слов. Родзинкою концертної програми став виступ дуету сестер близнят Анна Марія, заслужених артисток Криму, переможниць телепроекту Шанс та учасниць шоу Голос країни завершилось свято грандіозним феєрверком.